Доброго дня, любі друзі! Не кожен на сьогоднішній день пам'ятає, як важливо турбуватися про екологію нашої планети. Хочу показати на власному прикладі, як це важливо, бо приклад завжди краще, аніж повчальні слова. Тому ми сьогодні очистили дитячий майданчик та забрали купу сміття, пляшки, обгортки від цукерок, пакети та інше. Вечорами на майданчик виходять батьки зі своїми дітьми. Та це сміття – це розсадник мікробів, бите скло – це можливе поранення. При розкладенні батарейок це дуже отруйні речовини, що є шкідливим для людей. Тому, сходячи з цього, не потрібно викидати сміття просто на вулиці. Якщо бачите майданчики, ділянки парків забрудненими, то зробіть добру справу, бо в наш час екологія – це найважливіше.